З 1 липня в країні стартує новий експериментальний проєкт базової соціальної допомоги для сімей з низькими доходами. Він стосуватиметься таких категорій українців – одиноких матерів, малозабезпечених та багатодітних сімей, а також дітей, чиї батьки ухиляються від сплати аліментів або ж не можуть утримувати дитину самостійно. Розмір таких виплат визначатиметься індивідуально. Допомогу призначатимуть на півроку з автоматичним продовженням до кінця проєкту, тобто на 2 роки. Також, згідно з постановою Кабміну, з липня змінюється порядок видачі довідок про статус внутрішньо переміщеної особи. Зокрема, його автоматично анулюють, якщо людина перебуває за кордоном понад 90 днів без підтвердження поважних причин. Це не стосуватиметься службових відряджень, лікування, оздоровлення дітей, реабілітації тощо.
У разі повернення внутрішньо переміщеної особи з-за кордону, щодо якої було прийнято рішення про відкликання довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, довідка видається за заявою особи.
Також Україна з липня переходить на європейський стандарт напруги в мережі. Відтепер нормою буде 230 вольт замість 220. Це дозволить краще синхронізувати обладнання, зменшити витрати енергії та уникнути пошкоджень сучасної техніки. Побутові прилади працюватимуть у звичному режимі. Для них цей рівень напруги залишається в межах норми. Вартість електроенергії через це також не зміниться. До європейських стандартів Україна наближається і у сфері техогляду транспорту. Серед головних нововведень – обов'язкова відео та фотофіксація процесу техогляду, чіткі вимоги до якості зйомки, а також дистанційний моніторинг для запобігання порушенням. Заступник начальника головного сервісного центру МВС України Павло Сорока зазначає.
Головна мета – покращити контроль і знизити так званий номінальний фіктивний обов'язковий технічний контроль. Раніше можна було, умовно кажучи, скористатися фотошопом або не повністю проводити необхідні вимірювання. Зараз процес відеофіксації дає нам можливість контролювати всю процедуру.
Важливо, що техогляд мають проходити всі транспортні засоби. Штраф за їзду без техогляду становить 340 гривень, а за порушення процедури – від 1400 гривень. Також з 1 липня, згідно з рішенням Верховної Ради, штрафи від ТЦК можна буде сплачувати через застосунок «Резерв плюс». Якщо людина робить це добровільно, сума штрафу зменшується на 50%. Процедура має такий вигляд. У застосунку з'являється повідомлення про порушення військового обліку, після чого користувач натискає кнопку оплати і система автоматично формує заяву про визначення порушення. Далі потрібно перевірити дані і підписати заяву онлайн. Інформацію отримує ТЦК, де її опрацьовують і виносять постанову. Спершу через «Резерв плюс» можна буде оплатити лише штраф за несвоєчасне оновлення персональних даних. Згодом перелік порушень, за які можна платити онлайн, планують розширити.